Ще з ночі та з самого ранку 20 листопада комунальники піклуються про безпечне пересування містом усіх мешканців, прибирають сніг та розчищають шляхи, аби всі громадяни безперешкодно могли добратися на роботу. Проте це, на жаль, не про Суми, а порадіти можемо за наших сусідів-харків'ян. А от на роботу сумських комунальних служб, опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН», містяни мають безліч нарікань.
Доброго ранку. Як би ви оцінили роботу комунальних служб стосовно першого снігу?
Ну, щось я не бачу їх. <laughs> Зранку не видно було.
А от як водій, можете розповісти про ситуацію на дорозі, яка вона наразі?
Слизько. Дуже слизько. Дуже. Важкувато тормозити і розганяти, слизько. Ну, я думаю, що він розтане скоро. <laughs> Всі сподіваються на те, що він розтане. Ні, ну зараз війна, я думаю, це дає це знаки, що коштів не вистачає на. Я ось писав петицію по власній вулиці, що не прибирається навіть листя. Не то, що... <laughs> Якщо не прибирають листя, значить сніг вони там не планують прибирати. Тільки що їхав по лінійній вулиці, прибирають листя. Ну, значить, там готуються до прибирання снігу. Так що якось воно так буде. Ну нічого, я думаю, що все буде нормально.
Роботи поки що ніякої немає.
Ну, а от як водій, як ситуація на дорозі по місту?
Ну, сьогодні важкувато в зв'язку із погодніми умовами. Поки що багато ДТП і <laughs> ну, наразі так, я не знаю, що.
А чи бачили якісь машини, може, які дороги мають посипати?
Ні, такого нічого не було. Ну, на сьогоднішній день не працює ця вся система.
Комунальні служби? Та взагалі їх не видно. Ну, не знаю, я зараз, в принципі, сніг то невеликий, ще йде. Може, трошки затихне, тоді вони працювати будуть.
Зранку, чесно кажучи, ще не бачив ні одної машини. Вже час їжджу по місту, ще не бачив ні одної машини.
А ви водій, я так розумію.
Ну, певно.
А можете от оцінити дорожню ситуацію в цілому, розповісти, що по місту саме на дорогах?
Ну, вже одну аварію я бачив біля автовокзалу. Вже бачив одну аварію. А поки що я не дуже багато проїхав. Тянучки, пробки, дорога слизька, тому складновато поки. Певна річ, що потрібно, щоб машини їздили, посипали, як це завжди нормально робиться.
Абсолютно никак. Скользко, не посипано, не почищено. Ужас.
А чи бачили, щоб працював хтось з комунальних служб?
Ні, з басов їду, ніхто не бачив. Нікого.
Та так не дуже. Не знаю, прогнози погоди були, що будуть там сніг, все таке, але зранку гололід, там нічого ніхто не робить. Ну, як завжди, ну щось так не оперативно. Я не знаю, зараз вони працюють чи ні, але зранку ми бачимо, що дорога не посипана.
Бачила, трактор їздив по місту і працював трактор, чистив сніг. Бачила тільки один трактор, а так більше не бачила комунальних.
Споруд ніяких.
Ну, ще не такий великий сніг. Може, служби, думаю, зберуться з часом. А так, як по дворам двірник так прибирає добре, а по місту я ще не їздив, не бачив. Так що.
Я була на Хімпромі, там їхала машина, так що. А тут ні, ще не бачила. Як завжди, вони нас запаздують. Опаздують, сніг випадає внезапно, так що. Що нам робити? Ждемо.
Так, зрительно дивлюся, що поки вроде би нічого не чистили. Ну, у нас там ще не посипано. Ну, у нас дворник хороший, ми задоволені дворником у дворі, там я живу на Дем'яна Коротченка. І вона і посипає, і все. Ну, і ще ж той не успіли. А так дивлюся, ще не посипана дорога, не посипані тротуари.
Це дуже погано, тому що з самого ранку ми сьогодні виїхали на машині, бачили близько восьми аварій. Тому погано, <laughs> треба робити.
Ні, я не бачив сьогодні роботу комунальних служб. Ось також їжджу на машині і ніяк не можу доїхати до роботи. Це десь півгодини, тому що зовсім дорога не чищена, машини їдуть по 20 км на годину. І все. Одну машину побачив на Кірова. І все.
А як ви можете от прокоментувати такий стан роботи комунальних служб?
Стан роботи, тому що ніхто не готовий і зовсім начхати їм на людей. Я думаю, що ще зі вчора було ясно, що піде сьогодні сніг. Я думаю, вже комунальні служби наші вже повинні працювати були з 4 години ранку. І там те же саме там пісок або ще щось, а то одна машина їхала, яка поливала просто водою. І все. Ну, це не є типу гарним щось.
Варто зазначити, що за офіційною інформацією Сумської міської ради 20 листопада на вулицях обласного центру працювали 5 одиниць техніки КП «Шляхрембуд», а працівники Зеленбуду здійснювали посипання протиожеледною сумішю і прибирання снігу в парках та скверах. Але знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» зафільмувати цей процес не вдалося. Хоча в першій половині робочого дня ми цілеспрямовано здійснили моніторинг середмістя.